Набуває чинності заборона на в'їзд. Привіт, друзі! Сьогодні маю дві коротеньких, але важливих новини, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви дивитесь без підписки, обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Лайки допомагають більшій кількості людей побачити і почути цю інформацію. Зараз ви побачили чергу, таку немаленьку чергу в паспортний сервіс під назвою «Документ». Він знаходиться в Варшаві. Ви знаєте, що він відчинився і там можна подати документи на паспорт і, звичайно, отримати. Це відповідь на запитання, як мені зробити документи, як мені зробити паспорт, щоб не їхати додому. Його можна зробити і в Польщі. Та, звичайно, треба буде постояти. І по словах очевидців, які вже отримали звітам паспорти, які вже подавалися, то 1,5 місяці черга. Ну, як на мене, це зовсім не є критично. Якщо ви зараз в Польщі, у вас немає можливості поїхати в Україну і ви не планували, але вам потрібно зробити паспорт, то його можна спокійно зробити в Польщі. Щоб ознайомитися з детальнішою інформацією, просто зайдіть на паспортний сервіс «Документ», там є детальна інструкція, що потрібно зробити, які потрібно документи надати, скільки це коштує. Тобто все, що вам потрібно, знайдеться на офіційній сторінці «Документ». Наступна цікава і хороша новина, як на мене, то з 19 вересня, вже від сьогодні, набуває чинності заборона на в'їзд російських туристів через зовнішні кордони Європейського Союзу. Вони поширюються і для тих росіян, які мають шенгенські візи. З обмеженням зіткнуться також росіяни, які перетинають пункти пропуску на кордоні Польщі та країн Балтії, Литви та Латвії з Білоруссю. Ну, як на мене, це правильно, не пасує, зовсім не пасує країні, яка є агресором-окупантом, дозволяти відпочивати їх громадянам за кордоном. Який би цей відпочинок не був і де би вони не хотіли їхати. Якщо ви агресори і окупанти, відпочивайте в себе вдома. Я так розумію, що ваша Раша, вона є найкраща, там і відпочивайте. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь, лайкайте і слідкуйте далі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!